Незаконних видобувачів чорнозему затримала нова патрульна поліція Борисполя. На сто два надійшла скарга, що вантажівки вивозять ґрунт в мікрорайоні Промінь біля вулиці Завокзальна.
Приїхали на виклик, побачили те, що автомобілі в кількості п'ять-шість вантажівок вже стояли з чорноземом. Коли патруль до їх під'їхав, то вони почали роз'їжджатись, деякі навіть почали з кузова висипати ґрунт.
Враховуючи кримінальний характер справи, подальшим розслідуванням буде займатися прокуратура.
Затримали осіб, викликали слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативна група прибула, відібирає пояснення для встановлення подальших обставин. Ці матеріали потім передаються в прокуратуру, вона цим ділом буде займатися надалі.
Водії, які ввозили ґрунт, наразі проходять лише як свідки. Проте, якщо прокуратурою буде встановлений факт злочину, чоловікам інкримінують співучасть.
Ну, вони, звичайно, так. Я думаю, що вони підуть як співучасники, тому що ви самі бачите, що видобуток дійсно йде, можна сказати, в немаленьких масштабах. Велика кількість вантажівок стоїть.
Такий нелегальний видобуток чорнозему приносить неабиякий прибуток його власникам. Вартість однієї вантажівки такого ґрунту в середньому становить три-чотири тисячі гривень. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.